Лікарі лікують людей, а ми лікуємо медичну техніку. Доброго здоров'я, шановне панство. Сьогодні приїхала посилочка всяким різним. Хочу поділитись те, що замовив, і те, що мені кортить зробити. Значить, мають бути тут нові ніштячки, маленька купочка. Так, клейочок сім тисяч. Це у нас чорний. Герметичок замовив багацько, бо потрібно дуже багато ремонтувати, дуже багато клеїти. Е, значить, на апаратах Ш В Л у мене переклеювати фільтри, бо вони, так скажемо, великий пластиковий корпус багаторазовий. От. І туди фільтруючий елемент вкладаєш, потрібно на якийсь герметик садити, а мені це ну, дуже подобається, бо звичайно сантехнічний, я не знаю, туди б не хотілося пхати. Це раз. Їдемо далі. Тепер Б шість тисяч. Такий самий клейочок, трішки менше дозировка, тільки це у нас прозорий. Раніше, коли ремонтував телефони, то користувався при переклейці дисплейних модулів і щупочки собі замовив. Новенькі, гарненькі, нарешті. Щось тут не знаю, чи будуть вони добрі, як вони себе покажуть, але, ну, в зрівнянні з моїми, мабуть, тут у нас поролончик, дротики, силікон. Скільки? Метрові, мабуть, десь метр. Один, другий. Подивимося. Бо з моїми трапилась біда бідуліна.
Ось мій річметр. Старенький, три сімки. Гарний, до речі. Тобто з цими щупами в мене була біда бідуліна. Якось я не пам'ятаю, у реанімашки, мабуть, у швидкій допомозі продзвонював плату управління кунгом і зламав. І один щуп, і інший потім заточив просто дремелем. Хоч якось користувався. Тепер, значить, прийдуть ці в нас на заміну. Так, дивимось. Прийшли мені бананчики. Бананчики на лабораторний блок живлення я собі замовляв. Ось такі. Значить, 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 це у нас сюдою. Потім отак во і, і отак раз, і будуть кутові бананчики. Все класняче буде. Тобто замовив собі бананів чорненьких. Раз. Три штуки, мабуть. Раз, два, три. Три чорненьких. Раз, два бачу. Два бачу. А більше. Ага, три. Три червоних, таких самих кутових. Замовив собі нарешті тримач для плат. Зручна штука на магнитиках. Візьмемо що-небудь. О, є в мене такий модуль для камери. І отак його кріпимо, як нам зручно. І все у нас класно. Ну, піде. Задоволений. Ідемо далі. Замовив собі ізоляційний лак, чорну масочку ультрафіолетову, того що недавно ремонтував У З Д-датчик, і там всередині, де роз'єм входить в саму пластину, яка під'єднується до апарата, корпусом протерло дроти, датчик падав в помилку, то бачило його, то не бачило. Вот, і там в короткому замиканні були чотири дротики, а дротики тоненькі-тоненькі, там мікрожилочки. І як Е, вирішив це питання. Не було цього лаку, було б дуже добре, ізоляційний лак завжди рятує. Е, каптоновим скотчем просто відрізав маленькі шматочки, заізолював, зібрав, все працює, але був би той лак, мазнув, ультрафіолетом засвітив, воно затверділо і, скажімо так, як начебто по заводу. Їдемо далі. Кусачечки собі замовив. Ух, такі подобаються. Замовив самий дешманський набір пінцетів, щоб були тонесенькі, але ну так собі підуть трішки доробити. Зведення добре. Ну, візьмемо дротик, то хапає. І такі вони різношерстні. Тоньше, товще. Зараз подивимось. Плоский. Це ж диелектричні вони у нас. Ще один. О, кутовий. Те, що я дуже люблю, бо в мене є майже такий самий. Вже переточений десять разів. Вже незручно ним працювати. Так, ідемо сюди, тут взагалі плоский. І що у нас? О, ще тонший є. Класняче. Такий пойдеть. Ну і ще один тоненький. Отак. О. О, і лопатка. Далі. Модуль на Arduino на чотири реле. Бо в мене є ще два, і в мене є розетка на шість, чи мережевий фільтр на шість окремих розеток, які паралельно підключені, і хочу зробити на Arduino, щоб на пультику їх вмикати, бо незручно. Фільтр бозна де, там, там, за столом. І щоб підмикати, вимикати собі напругу. ен сі п'ятсот п'ятдесят дев'ять.
Китайський. Не оригінал, що було. Подивимося, як він себе поведе. Бо в мене є начебто п'ятсот п'ятдесят дев'ятий ю ес ей, але підробка дика, просто він нічого не лузить. Силіконових дротів замовив. Замовив собі силіконових дротиків для того, щоб попаяти якраз е, дроти на лабораторний блок живлення. Це у нас тринадцять А В Г. Замовив метр собі взагалі крепких. Це у нас, це у нас ось що яка жилка. Жилка тут. Це для того, щоб свинцеві акумулятори можна було поганяти. Це у нас дев'ять А В Г. Тут шість і три квадрати має бути. Замовив собі тоненьких дротиків силіконових. Тут нуль сімдесят п'ять квадрата. нуль сімдесят п'ять квадрата, це у нас вісімнадцять А В Г, мабуть. Да. три метри. Теж пороблю собі щось такого доброго. Йдемо далі. Останній пакетик у нас залишився. Ну, положили мені губочки. Це у нас губочки для чистки паяльника. Крокодильчики. Ой-ой-ой, які ж вони не дуже. Будемо дивитись, ну вони мають бути моцненькі, то або на плати чіплятися захотілося мені. Ну, вони не вартують тих грошей, бо може видно, он яке зведення в них. Два дорогих бананчика замовив. Ой, гарні, ой, гарні тут у нас. Отак. І затиснеться тут гарний проводочок. Не дарма вони скільки коштують. Так, отак от. Замовив ще крючечків собі, для того, щоб зручно було під'єднуватись до контактів, плат.
Теж по два. Ну і крокодильчиків трішки замовив, звичайних. Буду щось паяти. Так, ну що, для вас минулося трішки часу, пару секунд, а для мене годинка. Значить, наробив я собі <laughs> е, класних кабельків на лабораторний блок живлення, ну і на мультиметр воно теж піде. Тобто зробив собі один метровий з крючечками, щоб можна було якось живлення подавати. Це раз. Зробив собі гарнюсінький на два з половиною квадратики силікошечку отаку з крокодильчиками. Зробив ще нуль сімдесят п'ять квадрат бананчики з крокодильчиками. І зробив для зарядки акумуляторів або якихось там великих збірок для свинцевих, не свинцевих. Ось ось такими бананасами і з крокодильчиками. Це в мене шість і два квадрати. Буде набагато зручніше тепер, аніж мої старенькі самокльопні шнурочки. Теж самокльопні, але дуже поганої якості було. Ну що, виходить, що ото всі комплекти я вам показав. Дуже коротенький відосик, просто про те, як я починаю апгрейдити свою майстерню. Тож, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, у описі є ссылочки. Всім дякую за перегляд, мирного неба над головою, слава Україні і разом до перемоги!